Рятувальники виносять із понівеченої багатоповерхівки літню жінку. Вона остання, кого евакуювали з будинку. Жінка мешкала на десятому поверсі, їй дев'яносто років.
Так, заходьте. З тої сторони. Все, бабушка, бачите? Так, подушку дайте.
Родичі жінки не знаходять собі місця та не відходять від рятувальників. Старенька не була поранена, однак потребує медичного огляду.
дев'яносто лет, вона не слышить нічого. Що ми можемо казати? Ви
дев'яносто років, не чує нічого. Що ми можемо сказати? Винесли ось. Рятувальникам дякуємо. Шиби вибиті. Я не дивилась, вибачте, головне було ліки взяти та документи.
Росіяни атакували Запоріжжя сьогодні опівдні, поцілили по двох районах міста. Пошкодили багатоповерховий житловий будинок, приватні домоволодіння, автомобілі місцевих мешканців.
Були прильоти бомбів спочатку, вокруг доокола. А потім почули сильний взрив, ми по в нашу сторону. Повилітали вікна, двері, балкони трохи нарушилися. Ну, так що не було коли вспіти і злякатися.
Більшість мешканців під час ворожого обстрілу була на роботі. В квартирах у той час перебували діти та літні люди. Щойно з'явилася інформація про місця влучань, люди кинулися до своїх будинків. У Олександра в понівеченому будинку була сестра.
Она, спря... Она сидела между стенами, ушла в коридор.
Вона сховалася, сиділа між стінами, вийшла в коридор, тому залишилася цілою. Он там вікна повилітали, то байдуже. Сильно понівечили, звичайно, зверху. Сидить вона в трансі, жінці сімдесят років.
Рятувальники дістають із понівечених квартир і домашніх улюбленців.
Та мені байдуже на квартиру. Мені мої тварини потрібні. У мене окрім них більше нікого немає.
Своїх чотирилапих пані Ольга вивозила із-під обстрілу у Кам'янському. Каже, хвилювалася лише за хвостатих.
Це кішка моя Пончик і собака Ксюша. Я їх вивезла з Дніпродзержинська, теж з-під обстрілів. Там стріляли. Тепер оце тут. Вона боїться у мене всього тепер.
За попередньою інформацією від обласного управління поліції, росіяни випустили по Запоріжжю щонайменше шість фугасних авіабомб. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
День захисників та захисниць України. першого жовтня українці вшановують тих, хто ціною власного життя зупинив ворога, та дякують тим, хто зі зброєю в руках стоїть на захисті нашої країни. У різних регіонах держави захисників вшанували загальнонаціональною хвилиною мовчання. У цей час головні вулиці міста зупинялися, там перекривали рух. Про день, який об'єднує українців, у сюжеті Лідії Середюк.
Десять років тому Сашко, так називає його мати, стояв тут, на Майдані Незалежності, під час Революції Гідності. Нині у День захисників та захисниць мати на цьому ж місці вшановує пам'ять сина, який віддав своє життя за Україну. Шість років він прослужив у полку Азов, а далі повернувся до цивільного життя. Знову у військо пішов у дві тисячі двадцять другому.
Обороняв Київщину, Буча, Ірпінь, Гостомель, Горінка, але хотів прорватися до своїх хлопців в Маріуполь. І коли з'явилась така можливість, ГУР тоді зробили таку секретну операцію «Небо». І гвинтокрилами доставляли на Азовсталь хлопцям Старлінк, ліки, зброю, як могли. Хоча їх попереджали, що це може бути квиток в один кінець, бо е, не всі гвинтокрили навіть туди долітали.
У березні дві тисячі двадцять другого воїн на позивний «Грян» вилетів на оточену Азовсталь. Там і залишився, а замість військового гвинтокрилом евакуювали пораненого цивільного.
восьмого травня він загинув на Азовсталі від російської аві- авіабомби. Тоді їх загинуло близько сімдесяти людей. Кожного ранку о дев'ятій я призиваю усіх віддати шану кожному.
Як і щоранку о дев'ятій у всій Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. Та у День захисників та захисниць на десять хвилин перекрили головну вулицю Києва. Коли метроном почав відраховувати секунди, перехожі, водії, рідні полеглих героїв зупинились, щоб віддати шану захисникам України. Майдан Незалежності заполонили військові та цивільні з українськими стягами та прапорами бригад, бійці яких полягли на війні. До імпровізованого меморіалу, де все вкрито портретами героїв, приносять квіти та стають навколішки.
Це наша сім'я. Це наша сім'я, яка назавжди залишається в строю, і ми повинні пам'ятати і шанувати кожного, хто віддав своє життя за, за наш спокій.
Випала можливість прийти. Можливо, зустріну когось зі знайомих. У мене їх багато, тих, хто загинув. Я служу від дві тисячі сімнадцятого. Торік мене звільнили за станом здоров'я.
Юлія приходить сюди ледь не щодня. У День захисників та захисниць принесла квіти нареченому, якого втратила на війні. Свої останні бойові завдання він виконував у Кринках на лівобережжі Херсонщини.
Для мене він просто був такою опорою, просто найкращий чоловік у світі. І, ну, на жаль, так сталося. Ну, душа моя, вона назавжди буде отут поряд з ним. Він, він назавжди у мене буде в душі, і подумки ми завжди все одно поруч, хоч він там десь далеко, але насправді я відчуваю, що завжди він біля мене, і я також біля нього.
Для українців, чиї близькі загинули на фронті, кожна хвилина мовчання болюча, адже нагадує про непоправну втрату. Водночас кожна хвилина мовчання для кожного українця – привід згадати про ціну, яку платять герої за нашу свободу.
Поки ми пам'ятаємо, шануємо пам'ять про них, ми відчуваємо себе людьми і причетними до цього дійства.
Загальнонаціональна хвилина мовчання об'єднала всю країну. Окрім Києва, інші українські міста також зупиняли рух, аби вшанувати полеглих захисників та захисниць. Цього року Україна вже вдруге відзначає День захисників першого жовтня замість чотирнадцятого. Адже через перехід Православної церкви та Української греко-католицької на новоюліанський календар на тринадцять днів змістилося християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка вважається покровителькою козацтва і воїнів.
Ми розуміємо, що наше свято підв'язано прямо під День УПА, День козацтва, День, День Покрови. І тому цей день зі зміною перенісся на перше жовтня.
Пам'ять захисників вшанували і у Львові. Люди зібралися на головному військовому меморіалі Марсовому полі.
Це дуже важливо. Навіть для наступних поколінь, от УПА, всіх, хто боронив нашу державу від російського того вторгнення. І то було віками вже. Рахуйте, скільки Україна, стільки ми воюємо з тими нелюдами.
Пом'янути тих, хто загинув за наше краще життя, можна сказати, за наше визволення, щоб завжди за них пам'ятати, їх подвиг є такий, що ціни немає. Вони віддали своє найкраще, що в них було життя.
Це не тільки сьогодні не забувати. Ніколи не можна і пам'ятати треба кожен день, бо поки ми їх пам'ятаємо, вони живуть.
Лідія Середюк, Олексій Тищенко, П'ятий канал.